Защемлення в поперековій ділянці хребта, саме в районі 4-5 міжхребцевого диску. Рік назад прям дуже защемило, що дуже важко було встати з кроваті, скрутило так, що іскри в очах, правильно?
Мгм.
Так було.
Наклонилась.
Просто нахилилась і з'явився дуже сильний біль. І почало віддавати в ногу. Ви бачите, це саме відповідає сідничному нерву. Взагалі багато сидите?
Мгм.
Да, сидяча робота. Значить, між цими хребцями виникла компресія, що дає защемлення по нервам сідничного. Тобто воно тягне по нозі, і коли відбувається оця компресія, саме в гострий період, людина не може не повернутися, не кашлянути, взагалі не зможе виконати ніяку вправу, поки її не вколють або не знеболять. Потім, коли це все проходить, компресія залишається, але запальний процес він зникає. Тому після того, як зробили укол, дуже важливо відновити від компресії. Дивіться, яка у нас тут кісточка гарненька, прям яблучко. Це все від того, що неправильна постава, стопа, вальгус, деформація кістки. Любо добре вдягнутися, туфельки з таким каблучком, і воно так його зажимає. Звісно, дуже гарно виглядає.
Не, каблучок уже, наверное, лет 7 уже вообще нету.
Вже такого нема, да?
Кроссовки, ну.
Зараз ви кросівки носите. Коли ж носили туфельки, воно отак затискало. А зараз вже воно зупинилося, але прогресує.
Мгм.
Бачите, така кісточка.
Да.
Треба теж її буде поправити. Це притаманно, як правило, від взуття на двох стопах. У нас тут те ж саме, нерівномірна
Даже тут больше.
деформація. Тут навіть уже мозоль таки сформувався. Стопи – це амортизатори. Якщо в стопах немає гнучкості, ви ходите, ви бігаєте, ви сидите, і потім все навантаження йде на колінні суглоби. Тому що коли ви ходите, це амортизатор, вони як пружина грають. А тут кістки, тут арка повинна бути, її зараз немає. Вона виконує функцію амортизатора. Тому будемо відновлювати суглоби і убирати це защемлення. Так. Так. Потім сюди. Так.
Так. Так. Підправляємо кісточки, щоб вони були в правильному положенні. Так. Тепер ось тут. Тепер так. Добре. Взагалі є канал, по якому проходить сідничний нерв, і цей канал, він зв'язаний з м'язами, які його оточують. Тобто нерв сам, він проходить навколо цих, поруч з м'язами, тому м'язи знаходяться теж і в напруженні. І що саме головне, це впливає на кровообіг. Можуть мерзнути кінцівки. І що дуже важливо, що кров не так стрімко розподіляється по всьому тілу, і вона скопичується більше в голові, тому що до кінцівок вона не доходить. Підніміть праву ножку вверх. Оце права, да? Тепер ліву. Угу. Опускаємо. Йде вкорочення, тому що якщо брати оцю сторону, то взагалі тонус нормальний. А з цієї сторони тонус, ну, заспазмовано. Носиком вдихайте. Єсть. Ось тут ділянка. Тобто по лівій стороні воно і тут спазмує, і тут спазмує, і стопа теж. Тому мені потрібно ось тут. Так. Виправити. Открываем. Закрываем. Еще раз открываем. Полностью. Закрываем. Еще раз открываем. И закрываем. Так. Есть. Вот тут уже не болить. Тут воно натирало і давало біль.
Угу.
Отак. Опускаємо ручки. Отак от. І ще раз вдих. І видих.
Выпустила.
Так. Ще раз вдих. І видих. Так, є плече. Опускаємо руки. Опускаємо. Отак.
Ой, класс.
Значить, провели процедуру, зробили корекцію шийного і стоп. Дуже велике навантаження, як ви бачите, що пацієнту також аж в кайф йому це. Але дуже кайфу багато не теж не потрібно. Тому тут потрібно ще займатися вправами. Зараз покажу, які вправи рекомендовано робити в домашніх умовах, щоб закріпити результат і ви себе почували добре. Ліва нога і правий ліктьовий суглоб зближаються, скругляється тіло і випрямляємо праву руку і ліву ногу. Ось так. Ще раз повторюємо більше. Раз, два. Таким чином розроблюються розгиначі хребта, укріплюється таз і рівномірно йде навантаження на міжхребцеві диски. Так робимо по 15 разів суглобу саме для таза. Якщо вам потрібно його застабілізувати, розпрямляємо отак ноги і піднімаємо трохи таз. Руки вздовж тіла і трохи відриваємо його. Ось так, не зовсім багато. Тобто, таким чином ви розводите кульшові суглоби і стабілізуєте собі таз. Піднімайте ще трохи. Ось так, потягніть. Обійди, покажи. Ось так, таким чином. Ви включаєте поперек, ви включаєте низ живота, ви включаєте поперековий м'яз, косі м'язи живота. Ви розтягуєте привідні м'язи. Таким чином стабілізуєте цю всю ділянку і укріплюєте її. Дуже класна вправа. Особливо ввечері, коли ви дивитесь YouTube і робите такі вправи. Так, 12 разів на день. Як ви нахиляєтесь, як ви піднімаєтесь, які відчуття нові. Це ж
Вообще ничего не, здесь нету никакого блока. Вот, ну.
це зняті кайдани з суглобів, які зажимають. Це ж нове життя.